Бузком обнімав, криничне відерце заслужує серце, а груша на садом у тому зима. Криничне відерце розмужує серце, а груша на ставом у тому зима. Там соняк, як сонце, схилив віконце, а мати ще зранку гостей вигляда. Приїдуть синочки, приїдуть і дочки, приїде родина уся молода. Приїдуть синочки, приїдуть і дочки, приїде родина уся молода. І скаже матуся, за вас я молюся, хай край наш ніколи вогнем не пала. Сини України, любіть Україну, вона для любові життя вам дала. Сини України, любіть Україну, вона для любові життя вам дала. Вона вас родила, вона вас ростила, вона в час тривоги серця зігріва. У світі немає милішого краю, де квітнуть волошки і хліб дозріва. У світі немає милішого краю, Де квітнуть волошки і хліб дозріва. Любіть Україну, як матір єдину, не дайте їй впасти, топтати її. Сини України, любіть Україну, любіть Україну, синочки мої, сини України, любіть Україну, любіть Україну, синочки мої.
Часто я бачу, як ви гарно співаєте. Назвіть, будь ласка, себе. Я Галина Пановик, Ютуб канал. Пару слів.
Ви кореспондент YouTube каналу, так?
Так, я і журналіст по професії.
Зрозуміло.
Будь ласка, пару слів про ваш хор, про колектив ваш, про себе.
Ну, мене звати Микола Кулинич. Ми часто приходимо сюди, збираємося, львів'яни, як правило, в святкові дні, неділю, і співаємо всі українські пісні, підтримуємо українську культуру. Це всі по душі, по покликанню. За ніякі гроші, ніде ми не співаємо. Ми пісню дуже любимо, вивчаємо старі, старовинні пісні, проходять релігійні свята козацькі, партизанські, а потім колядуємо. Це наше хобі таких львів'ян.
І протягом цілого року, і зимою.
Протягом цілого року. Це дуже похвально, бо тому що люди підходять, все нові, нові, молодь підходить, дивляться для нас і рівняються, приєднуються до нашого колективу. А це ми самі зібралися по своїй власній ініціативі. Так що всіх запрошуємо, хто бажає співати, підтримати українську пісню, прошу, приходьте.
То дуже приємно. А хто не має дуже гарного голосу, тільки слух є.
Ні, немає значення.
Тільки слух є.
Слух є чи голос, ми все підтримаємо, підправимо, дамо слова, репертуар відповідний, і все буде гаразд.
Ой, дуже приємно, пан Микола, за вашу розповідь. А ще скажіть, будь ласка, ви по професії музикант? У вас шикарний голос.
Ні, ні, я не музикант, я просто любитель української пісні.
Любитель.
Так.
Дуже дякую ще раз вам.